Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Олександри і подивимося, що вона прислала. Ось такі перли низочку, такий комплект бірюзового кольору, такі намистини двох кольорів котячого ока, таке намисто з нефриту з чорними намистинами і такі чорні намистини, гематитове, малахітове, натуральний, тяжкий такий, відчувається, бачите, яка краса. Так, такі бірюзові намистини, намистини котячого ока, чорні і червоні. Іду запитуватись Олександру її побажання і буду творити, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олександри і її мами готові, і подивимося, що у мене вийшло. До коралового мама Олександри захотіла кулон, але вона сказала ніяких хрестів, ніяких церковних атрибутів. Ось, і я вибрала так, таку згарду, я її називаю календар. Вона досить велика, бачите? Намистини великі і довжина намист також більша середньої. Ну, такі побажання. Додала я такі шапочки. Для краси додала таку фурнітурну намистину в шапочках золото. Через п'ять знову повторила, щоб було цікавіше. Ну і на закінчення гачок. До малахіту я додала позолочену фурнітуру двадцять чотири карати, тому що малахіт натуральний, це дорога річ, і відповідно хочеться, щоб і вигляд був дорогим. На центральній я дала такі шапочки красиві, решту роздільні і ще для краси дала таку фурнітурну позолочену. Ну і далі роздільні до самого кінця.
Із бірюзи, бірюзових намистин подібне, але уже фурнітура бронза, розклад інакший. Додала такі фурнітурні намистинки, шапочки на бірюзові намистинки, ну і роздільні. Повторила ще раз цей узір. До чорних додала античне золото, тому що ну, це найяскравіше, що може бути, якщо додати до чорного. Будь-яка інша фурнітура, вона так не дивиться. Якби то був дорогоцінний камінь, я б дала по золоту, а це просто пресований камінь, але намистини великі, гарні. Тому я вибрала такі шапочки такими взорами, дала роздільну і замочок. Мама Олександра ще попросила зробити їх довшими. Я, звісно, додала ще свої оці намистини для переходу, щоб не дуже було біля шиї таким важким. Дала менші. Ну і ще додала ланцюжок, якщо мама Олександра захоче подовжити. Із намистин бірюзового кольору під аквамарин ось таке намисто. Фурнітуру срібла, вона тут ну, просто ідеально підійшла. Оці вкраплення срібла в цій низці, ну так її збагатили. Просто супер. Такі шапочки, фурнітурна намистина, і ще між ними є намистина сніжинка. Мені подобається цей такий перехід. Ось. Тут повторила просто сніжинки і гачок. Із кольорового котячого ока плюс-мінус я посортувала.
Більші вділа в шапочки, два види дала, на самі більші ось такі, на менші такі, і ще дала фурнітурну намистину для краси, а тут уже розділила сніжинками. Додала ще намистини для довжини і гачок. Із рожево-зелених намистин прямокутної форми їх було маловато, а треба було зробити довше намисто, то я вирішила посадити на піни і між ними дати ланку ланцюжка. Ось, і це видовжило. І по центру дала таку квадратну намистину для акценту і для того, щоб не переверталися ці намистини, бо якби я дала, бачите, що робиться з центральною, вона просто перевертається, тому я дала центральну фурнітурну. Чорне з таким кулоном я залишила на вісімдесят відсотків таким, як воно було. Тільки доповнила, доповнила кольору, декілька намистин для довжини і фурнітуру. Додала таку ще намистинку, була тільки одна вісюлька, я додала ще одну. Ось. Додала ці дві у жовтих золотих шапочках для довжини і ще для кольору додала нефритові. Їх, в принципі, і не було куди діти, а сюди вони просто ідеально підійшли. І за рахунок цих нефритових і цих золотих шапочках намистинах довжина стала довшою. Ну, а вже цю квітку я зберегла такою, як була. І ось таке намисто. Із гематиту, коли я розібрала, забрала ті нефритові намистини, там ще було багато бісеру, і був ось так, отакий гематитове кільце. Я вирішила його використати до цього гематитового намиста, яке я розібрала.
По центру дала намистину фурнітуру і дала такі золоті сніжинки для такої цікавості, щоб не так уже було просто. Получається, виходить три кольори: срібний, чорний і золотий, і воно вже набагато цікавіше. Ось такий кулон, ці палочки, які я розібрала, між них дала фурнітурні срібні і золоті сніжинки. Ну, а між бочечки дала такі фурнітурні з золотими сніжинками по всій довжині і на закінчення замочок з ланцюжком. Фактично все переробила. І ще Олександра просила просто перенизати намисто з перлів і дати ланцюжок. На манекен не вішаю, тому що це просто чокер. Воно досить малесеньке. Ось дала позолочений гачок і довжину зробила таку, як Олександра просила. Ось це вся переробка. Сподіваюсь, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.